Пустота. Дивіться, яка класна кава. Роблю на двох. Собі з пінкою. Та Сережі трохи. Так. Так, Сережа, кава готова. Да. Так, п'ята, п'ятнадцята година, сіла перекусить. Сережа не хоче, а я хочу рибки. От. Ми в обід приїхали, були на базарі, ви ж бачили, так? В обід приїхали, поїли борщ і перець по перчинки. З'їли. А, а зараз я хочу рибку. Яка, дівчата, риба ця смачна. М-м-м. Та ще з хріном, то взагалі зажарочка зверху, дуже смачна. Перечитала всі ваші коментарі. Дякую вам всім за гарні слова, за підтримку. Галочка Галинка Федорків переживає за мене, що я зірвусь. Ні, не зірвусь, не зірвалась. Так, рибку поїла, поп'ю чайок. Поп'ю свої таблетки. Забула попить. О, я сьогодні гуляю, можна сказати. Повела тільки що Сережу у погріб, показала йому свою роботу, що я накрутила, там наконсервувала. Ого, він каже, ого, скільки роботи. Угу.
От. Ой, у мене сьогодні дівчата мої на базарі, сусідки. Сусідка одна питає, а що то було за шампанське? А що то були за квіти? То, що ти купила? Капець. Що б це я купляла? Шампанське. О. Це Сережа купив шампанське. Чи що воно таке? Напів солодке. Да? Ой, ну без окулярів вже не бачу. Щось написано напів. Да, напівсолодке біле. Артем Арт Вінері. Вино ігристе. Нехай. Галочка Федорків, не переживай. Я його не пила. А Сережа теж не захотів. Він пиво пив. А я нічого. Я не хочу вже нарушати. Це хіба що прийде Наталка, то ми з нею це його вип'ємо, та і все. Не хочу я його взагалі пити. У мене цукор, куди там мені щось пить? Ну, напівсолодке біле. Ой, так не хочеться вже нічого порушувати. Я стала вже в колію і все, і не хочу. Ну, так. Його не було дома. Сережі, мого чоловіка, не було дома півтора місяці. Скучив, привіз квіти. Він мені у молодості, в юності часто дарував квіти. Ми жили в Ніколаєві, він частенько приходив з букетиком квітів. От. Невеличкі, ну були. І потім оце ж теж вже, вже в зрілому віці. Теж букет бус-, буску мені принесе, то тюльпани мені принесе, то е, півоні, ну таке бувало, таке у нас. Оце скучив, привіз такий гарний букет. Боже, який він гарний.
А хочеться жінкам квіти та і все. Гроші, не гроші, а приємно. Так, він виноград обрізає. А я зараз піду до собачок, схожу до сусідки мамкиної, вона попросила мене принести кофти. Сережа з кимось говорить. От, то візьму, я взяла її з базару кофти. Зараз піду, хай поміряє, вибере, може, собі якусь. І схожу до собачок. Отака в мене буде зараз робота.
Відпочиваю. Завтра зранку піду на фізкультуру.
Оно как бы, ну, было густое.
А зараз дивлюсь рецепти.
Так, одной ложки мало, добавляю еще одну ложку. Мне кажется, вот так две ложки будет достаточно.
Ну що, будемо відпочивати сьогодні. Дякую вам, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки,
Да, двух ложек будет достаточно. Такое вот тесто.
що підписуєтесь на мій канал.
Сейчас я его оставлю минут на пять таким
Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі.
и буду формировать мокрыми руками, буду сформировать на небольшие такие булочки.
До завтра, до побачення. Бережіть себе.